тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Друзі, цьому будинку рівно сто років. На дворі у нас зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я знову в цікавій локації. Якщо вже не вперше дивитесь мій канал, то знаєте, що я багато їжджу і в Україні, і Східною Європою. Але сьогодні буде у нас історія не про мандрівки, сьогодні у нас буде історія про Т Ц К, про армію, те, що цікавить найбільше людей зараз. У двадцять п'ятому році вже ніхто не судить мене, що я не в Україні, що я виїжджаю, що я там не в лавах армії. Хоча, бачить Бог, я намагався щось там придумати, щось, якусь таку службу нести, але нікому такі люди особливо не потрібні, які там будуть як волонтерити час від часу. А сьогоднішня історія буде вже, я вам розкажу про те, як мого брата з вулиці забрали в армію, де він зараз, які в нього а, там обставини. Ну, все це буде дуже актуально, я думаю. Ми на території, до речі, Словаччини, в Низьких Татрах. О, дивіться, Ісус Назарей, цар Іудейський. Тут написано кирилицею. Можливо, це колись я не вивчав. Дивіться, кирилиця. Але це, а, це містечко називається Тельгард. Наступне містечко називається Шумяч. Це такі були осередки, осередки самі західні частини а, Закерзоння. Тобто тут жили русини, бойки. Про це багато на нашому каналі. Ну, походу, якщо щось тут цікаве побачимо, я вам розкажу. Буквально тиждень тому я був у свого рідного брата, його з вулиці забрала Т Ц К, і він зараз в армії. Я думаю, це буде цікаво, як спочатку до кінця проходила вся ця історія. Друзі, так і є. Я вибачаюсь, буду пере-, перескакувати з історії на історію. Так і є, тут кирилицею написано, кирилицею, латиницею, а, різні могили. От, дивіться, кирилиця. Вечно памятное, дорогое дитя наше. О, Оленка, чи Оленка Стулякович. тысяча девятьсот десять — тысяча девятьсот двадцать один. Смерть твоя разлучила нас, смерть наша соедин-, соединит нас. Ну і так далі. Да. Цікаві історії, да? Люди З одного району, з однієї місцевості в інше переселяються, міняються народи, міняються країни. Тут ще не минуло а, з переселення. Я не знаю, куди тут ділися, до речі, ці е, русини. Я читав, що вони тут о, ословачилися, прийняли словацьку мову і так далі. А живуть тут багато, дуже багато циган. Ще раз вибачаюсь. Переходимо цей на Т Ц К. Значить, особисто в мене шестеро дітей, двоє з них інвалідів. От тільки що це мичання чули, це один у нас, один з моїх хлопчиків. Йому вже двадцять років і, і має серйозну ступінь інвалідності. Але цей в Т Ц К сказали, та нормально, можете з ним їздити. Бо коли я один раз їхав в Україну, мені сказали, що все, його більше не пропустять, бо в нього там немає якихось документів. Щоб продовжити інвалідність, навіть інвалідність з дитинства, це ну, реально тяжко. Знаєте, як всі в нас зараз стають здоровими. Тому на деякий час ми вирішили <clears throat> перервати, але я знайшов, ми знайшли ці військово-облікові документи, там, де він знятий з обліку, і, виходить, з цим документом я пішов в Т Ц К. Вони кажуть, та все нормально. А на кордоні кажуть, та ні, не все нормально, все одно треба резерв плюс. Брат мій натомість має тільки одну дитину, а в армії ніколи не служив, в армію вони не забрали, мав він так званий білий квиток. А, і з, со статусом, значить, що він негідний до військової служби, до строєвої служби, але а, гідний а, у військовий час. У військовий час він гідний для проходження нестроєвої служби, тобто десь там в тилу він має служити. І ось вже два тижні минуло, як його цей з вулиці забрали в Києві. Всі подробиці я не знаю, але дещо він розказав. Тобто приїхав бусик в одне місто в Києві на правому березі з, здається, чи з німецькими, чи з австрійськими номерами. Ну, нормально вони їздять так от. Якісь там мають дозволи, не треба їм розмитнюватися.
І почали там, як він каже, вішати лапшу на уші. А, да, в тебе мама інвалід, в тебе там гепатит був. А, ну так все нормально, ми тебе відпустимо. Поїхали з нами. Привезли його кудись, подивилися лікарі, сказали, ну, типа, все нормально, а ще чує погано, ну, або він ще у нас реально дуже погано чує. Піднімаємось вгори, тому вибачте таке дихання. А цей, ну, наче тебе скоро відпустять. Каже, дали йому якісь документи підписати, но він, звичайно, сам винний, що до кінця відсрочку не зробив, міг зробити опікунство по мамі. Але було, було йому ліньки бігати по цим всім кабінетам. А по кабінетам, хто бігав, знаєте, як наскільки це буває тяжко. А йому було ліньки і на таке от. На авось він все це спустив. І, виходить, забрали його. Забрали, значить, розказує він, що десь спочатку забрали його на цей збірний пункт в Києві, на Д В Р З він знаходиться. Там тримали і десь, десь на протязі п'яти днів возили їх. Раніше як було, коли я служив в дев'яносто п'ятому році в армії, то в цей збірний пункт приїжджали так звані покупці. Ну, тобто є призовники, є люди, приїжджали покупці і, і дивилися, кого, куди забрати. Плюс-мінус там в тебе було написано, де ти можеш служити, який там в тебе степень, ступінь о, годності, здоров'я. І відповідно від цієї ступені здоров'я людей там оформляли. Ось. А зараз роблять не так. Значить, зараз е, а, бусик цей завантажують і навпаки їх вже призовників возять по військовим частинам, десь там по тридцять чоловік. І цей, і, і, і вже там на місці в військових частинах їх е, цей, определяють, беруть, не беруть. Через те, що в нього поганий слух і таке здоров'я, не сильно його хотіли. Каже, мене <laughs> аж трохи було обидно. Е, і десь вже, здається, на п'ятий день таки його забрали в один із навчальних центрів. Велике військове містечко, звичайно, я не буду називати, де воно знаходиться. Хай буде Чернігівська область. Але це не факт. Ось. І Зв'язок там поганий з ним. Десь на третій день, да, здається, десь на третій день, чи на другий, чи на третій день, як, як вони там знаходилися, тільки дали йому форму. Каже, забезпечили непогано, годують непогано. Цей, е, ну, от така, така ситуація. І була в мене можливість з Польщі, де ми зараз постійно проживаємо, в мене є відсрочка. Про цю відсрочку я ровно, рівно рік тому розказував, скільки я, мені довелося вибігати, щоб ці очевидні такі от дані просто оновити, з паперу перенести в електронну базу. Два тижні бігав. Ось. <clears throat> Значить, а, вирішили ми приїхати до нього. А чому ще? Бо мама вісімдесят, вісімдесят років моїй мамі. Значить, вона залишилась сама без опікунів. А, працю Коля таку, Коля, мого брата звати. Працю брат має таку, можна сказати, нелегальну, саме таку простяцьку, чому там навчився, то те, те і робив. Брав якісь там ліхтарики, батарейки і ходив по трамваям, по електричкам, по метро і там торгував. Такі ще є люди зустрічаються, ще залишилися. Ось. Не дуже в нього получалося, навіть, навіть цей борги. Тому, в принципі, ми на все це подивилися, побачили, що йому там сильно це не загрожує смерть, е, там, чи втрата хвороби, то вирішили, в принципі, так все це залишити, знайти мамі опікуна. І, ну, і хай там свої двадцять тисяч гривень, здається, така зараз зарплата в зе ес у, там його залишити. Перша виплата, перша виплата при е, мобілізації тридцять тисяч, будуть потім якісь пільги і так далі. То, в принципі, в цьому випадку, я думаю, що це непоганий е, вибір, непогане рішення. Але дивіться, зараз е, маємо такий серйозний хаос із Т Ц К, і зі всіма іншими кабінетами, бо, самі знаєте, Т Ц К дуже сильно бомблять. Вони переїжджають з місця на місце. Причому, наприклад, облік може бути в одному місці, командир може бути в третьому, бухгалтерія може бути в четвертому місці. І До кінця ніхто не знає, хто за що відповідає. Чому це я питаю? Бо пішов я в відділ соціального забезпечення, щоб мамі представили опікуна. Ну, крім наших друзів, які там будуть опікуватися мамою, а до нас в Польщу вона не хоче їхати. А ще має приходити соціальний робітник. І щоб соціальний робітник приходила, приходила, приходив, значить, має бути довідка, що він служить в З С У. От. Приїхав я до брата свого в частину, знайшов його, дуже тяжко знайти. Це все, ну, знову ж таки, війна. Все таки, такої інформації у відкритих джерелах немає. Ось, тому там треба це розбиратися. Приїхав я до нього, були ми на побаченні. Нормально, нормально, каже, годує, нормальні такі умови. Мешкають вони в наметах, все нормально, відношення хороше, все йому там подобається. Тільки трохи, знаєте що, скучно. <laughs> Каже, він трохи скучно йому. І цей довідок, де взяти довідку, що він там служить, коли будуть гроші, зарплата, це все він наш Коля не знає, бо трохи, сказати відверто, трохи він у нас глупуватий. Глупуватий, таких речей, якихось базових він не до кінця розуміє. Тому маємо такі ще проблеми, страждає мама. В принципі, теж вона там трохи винна. Могли вони всю цю відсрочку зробити, зробити Колю опікуном. Але по суті, а, значить, на наступний день, в неділю ми були на побаченні. А, що вам сказати про це, про армію? Я розумію, що тяжко буває на фронті, але в тилу, ой, ну трохи є, трохи є від хаосу, трохи є просто байдужість, небажання служити. Тому, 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 наприклад, там камери, які мають начебто цей спостерігати за відвідувачами, дуже так не об... ну, я не знаю, як це називається. Взагалі дуже сильно помітно, такі шпаківні вздовж дороги стоять. Такі типові шпаківні. Чомусь дивляться і взагалі, ну, начебто не зрозуміло, що це камери відеоспостереження. Ніхто нічого не, нікуди не поспішає.
Солдати там на блокпостах просто скучають, нічим не займаються. Я питаю Колю, чим ви тут займаєтесь? Каже, ні, нічому бойовому нас тут не вчу, не вчать. По півдня працюємо. Ось таке, що є, то є. Дивіться, на яку красиву полонину ми піднялися. Зустріли циган. Тут багато циган мешкає. Збирають там різні ягоди, гриби, потім вздовж траси стають і продають. Ну і словаки безпосередньо. Де ділися русини? Ну, ще ні одного не зустрічав. Так, ось продовжимо про це, про військову частину. Звичайно, це не те, що було о, в дев'яносто п'ятому році. Тобто є набагато краще забезпечення, набагато краще харчування, бо коли я служив в дев'яносто п'ятому, ми реально голодали. Отак от. Значить, і в, в понеділок мені треба було піти в відділ соціального забезпечення, щоб там це представили опікуна, але для цього потрібна була якась довідка, що брат мій знаходиться в армії. І оцю довідку було реально тяжко знайти. Брат не взяв, там щось якось, ну, люди не сильно там думають, що комусь десь потрібно, ну, сам іди вирішуй. Ну і він теж, знову ж таки, не наполіг. А, прийшов я, значить, в наш район, в якому ми цей зареєстровані, приписані. А, вони кажуть, ну, <clears throat> а черга ж така. Черги такі, да, люди цей шукають, і, як я вже сказав, тільки цей в нове місце переїхав, це Т Ц К, там вони переїжджають по різним ЖЕКам, по різним там дитячим садочкам. Е, цей, скрізь зустрічаю гарних людей. Люди, ну, реально в Т Ц К це співчувають. Ну, жаліємо, да, жалко, що вашого брата забрали, але він може. Там цей, у вас там мама інвалід, він може цей не служити. Ну, добре, кажу, розберемось, дайте мені довідку. Не можемо довідку дати, бо забрав його, виходить, інший район. А в іншому районі забрали, і тільки, виходить, вони і можуть дати цю довідку. Ну, здрасте. На наступний день, а це ж Київ, місто велике, ще інші справи. Я з дітьми приїхав. На наступний день я приїхав цей, в інший Т Ц К. І дивіться, теж ця халатність така мені просто, ну, якась злочинна халатність.
Людей відразу якось так от заохочують, якось дивно. Заходиш в Т Ц К, там, де тебе мають призивати, там, де тебе мають заохочувати, там щось зробити для батьківщини і так далі. Тобто щось таке. В них пів стіни, значить, завішано а, фотографіями людей, які загинули на фронті. Ну, мотивація просто шалена, да? Іти десь воювати, віддавати своє життя. Кому таке в голову приходить, я не знаю. А, цей. Треба все на ходу питати, по телефону ж це ж з'ясувати неможливо. Телефони часто не відповідають або починають тебе це футбол. Ні, це ми не даємо, це він сам. Я поясняю всю ситуацію, трохи дивляться на мене, жаліють, кажуть, ну ладно, давайте там в іншому кабінеті. Прийшли в інший кабінет, вони починають при мені радитись. Простий документ. Значить, і думаю, там, обсуждати, це фінансовий відділ видає, чи такий, чи сякий. Так, ладно, ідіть тоді туди вниз, там, де вони займаються мобілізацією. Я спускаюся вниз, це вже третій кабінет мій. Стою в черзі заново, і цей, мені кажуть, ідіть в поліклініку. Я кажу, вибачте, будь ласка, це вже третій кабінет, а сьогодні тільки третій. Вчора ще я був вдвох в іншому Т Ц К. Точно туди? Бо всі ж мені кажуть точно. А добре, що в одне місце не пішов, що позвонив, це було, виходить, десь шосте місце. Так, трохи ми подискутували, трохи, можна сказати, посварилися, покричали. Там, хто там працює зараз в Т Ц К? Працюють в основному люди, які вже пройшли фронт, мають якісь раніння, багато хто, хто з них так, ну, ходять там або з паличкою, або перенесли контузії, якісь там е, психічні травми і так далі. Це теж у нас таке є. І багато людей, цих людей зараз в Т Ц К. Ну такі, да, в поліклініку десь з третього разу я знайшов кабінет. Сказали ми, а вони, а, потім е, залишайте, ми колись там цю довідку цей зробимо. Вже тиж, майже тиждень минув, нічого вони мені не відписали. І нічого вони мені, здається, вже і не відпишуть. Це трохи буде у нас проблема. Ось така, друзі, історія, ось така реальна ситуація, як то кажуть, на землі, не на папері. Вирішуйте самі, не буду за вас робити жодних висновків. Звичайно, на мою думку, є такі люди, особливо там, хто от має такий статус негідний для військової служби, строєвої служби, от, а тільки для служби в тилу. Багато людей йде по провінціям, по регіонам, десь, де не мають нормальної роботи, могли б заробляти більше, ніж там вони сидять вдома. Це сугубо моя думка така, ну а далі вже вирішуйте самостійно. Ще буде у нас історія, якщо це, це буде, набере у нас якось, буде людям цікаво, розкажу вам ще історію теж про Т Ц К. До зустрічі.